Служба безпеки та Національна поліція України заблокували на Полтавщині чергову схему уникнення від мобілізації осіб призовного віку. За оперативними даними, нею могло скористатися понад 100 осіб.
За матеріалами справи схему організувала голова лікарсько-консультативної комісії, яка займала посаду заступниці директора однієї з лікарень Полтавщини. До протиправної діяльності вона залучила інший медперсонал та юристку, яка надавала послуги у сфері військового права. За грошову винагороду ділки допомагали оформити довідки про важкі захворювання для родичів потенційних призовників. Фіктивні заключення ставали підставою для оформлення документів щодо необхідності догляду за членами сім'ї військовозобов'язаного і отримання відстрочки від призову під час мобілізації.
У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігуранток було вилучено мобільні телефони із доказами протиправних дій, чернові записи, медичну документацію та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення винних до відповідальності. Також підозри отримали дві місцеві жительки, які поширювали у телеграм-каналах геолокації ТЦК і правоохоронців, а також закликали до зриву мобілізації.
За даними слідства, одна з фігуранток систематично зливала розташування мобільних блокпостів на території міста Полтави у чаті телеграм-каналу з аудиторією понад 50 тисяч учасників. Іншу зловмисницю військові контррозвідники викрили у місті Кременчуці. З липня 2023 року вона поширювала інформацію про діяльність груп оповіщення ТЦК та СП і Нацполіції у телеграм-каналі, який налічував понад 30 тисяч користувачів.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисницям про підозру у вчиненні злочинів. Фігуранткам загрожує до 10 років позбавлення волі.
Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області, військова контррозвідка СБУ спільно з ГУНП в Полтавській області, ДСР Національної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.